<clears throat> Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні в відеоогляді лот телефонів, представлених, ну, я купив цей лот телефонів в свого постійного постачальника Артема, давно я його не купляв, от якраз з'явилася можливість викупити цей лот. В цьому лоті 15 телефонів. Ми зараз скоренько їх протестуємо, вже деякі почав, можна сказати, запускати хоча б батарейки трошки, щоб запустилося, щоб телефон запускався. Отже, почнемо з BlackBerry. Якщо ви знаєте, що BlackBerry навіть при виключенні батареї, при відсутності батарейки вони працюють. Ну, мається на увазі, включається, видно заряд, чи йде з батареї, діодом висвічується, і тоді ми знаємо, чи телефон робочий. Отже, це є у нас BlackBerry, моделька в нас називається 90, боженько, дай, це треба зображення трохи налаштувати, як то кажуть, льорнету. BlackBerry 9800, от ось такий слайдер красивий. У мене вже він такий був, якщо пам'ятаєте, в лоті від моєї одногрупниці Марії. Вітання, Марія, тобі. А цей телефон має теж включатися, в принципі. О! Діодик засвітився. Значить, отже, телефон є робочий. Деколи, ну, <coughs> вибачаюсь, може треба трохи почекати, щоб з'явилася батарея. Ну, не всіх, певно, моделях це таке, можна сказати, происходить. Може, пробуємо тако. Просто-напросто. Бо деколи з'являється така батарейка перекреслена. І тоді можна зрозуміти, чи телефон робить, чи не робить. Повністю ще. Ну, все таке. У мене пару випадків таких було. Зараз почекайте, може я потужніше трошки зарядочку візьму. Зараз. Так. Ну, але це признак, оцей діод є признак того, що телефон є робочий. Якщо, може така специфіка модель деяких, що батарея вискакує в них є перекреслена, і це означає також, як і ця лампочка, що телефон є робочий. Це мені підказав один з моїх покупців по телефоні, колекціонер зі Львова Маркел. Вітання тобі, Маркел, що ти дивишся це відео, вітання тобі. Так, отже, телефон, можна сказати, умовно робочий. Йдемо далі. Цей трошки у нас липкий друг. Я його називаю липкий друг, бо тут софточ покриття все позлазило, треба буде відчистити. До речі, тут мій приємний бонус попався. Карта пам'яті та карта пам'яті досить гарна, таку, що можна сказати, фірма не знає, що таке Lexar. Lexar 4 ГБ. Це вже бонусом мені пішло. Це дуже добре.
А також до моєї колекції сім-карточка оператора Rogers. Це, до речі, не остання сім-карта. Дивіться відео до кінця. Дуже телефон липкий, треба його взяти ватний спонжик на спирт, спирт обмакати, щоб воно все працювало доладно і докладно. Тут міні-USB зарядка. Надіємося, що телефон вмикнеться. Оп, і вмикнувся. То не свідчить, що телефон дійсно є робочий. Ще один плюсик. Зараз подивимося, може на цьому воно піде запуск такий. На цьому докладному телефоні. Тут тільки одну, тако, стій. Хочу телефон стати. От, далі. Це у нас моделька. О, те, що я казав вже, бонусом ще одна сім-карточка оператора Telus. Ще одним плюсиком до моєї колекції. Дивимося, чи ця моделька називається в нас 9320. Зараз ми пробуємо. І запалилася лампочка. Телефон є робочий. Їдемо далі. Ще один від Rogers апарат, але вже. Ні, теж сім-карти. Це взагалі, я думаю, що, чесно кажучи, тут сім-карти нема. Ще один бонус у нас. Чекай, часом немає тут карти пам'яті. Скажете, то тобі ще мети ложкою. Ні, тут під сім-карту, під карту пам'яті немає нічого. І цей так само. Це модель 9720. Всі схожі, в принципі, BlackBerry. Люди їх цінять за їхні, кажуть, це їхня якість, вони досить хороші. О, і так само лампочка запалилася. Значить, телефон робочий. Так, їдемо далі. Ще один роджерський телефон, але вже без сім-карти. Моделька називається 9780, це 9700. Вони абсолютно є схожими. В чому відмінність? Ну, я не розумію. О, та тут у нас є бонус. У нас є тут карта пам'яті. Ох, я навіть не замітив її, чесно, чесно. 2 гігабайти. Приємно, приємно. Немає, чесно. Думаю, передивлюся ще тут. Так, втикаємо. О, і тут запалилася лампочка. Ну, тут, можливо, то в деяких поодиноких моделях також, що трапляється, що телефон включається суто від цього, від зарядки. Такого, щоб батарейка запалиться. Не знаю, чому їй пощастило. Батарейка запалилася. Ну, у мене телефон є робочий. Так, відставляємо. Тут така модель, якої точно в нас ніколи не було. Дуже красивий телефон BlackBerry SDN 100-1. Дуже красива моделька. Шкода, що немає кришечки батарейки. Хоча б кришечка, якби була б кришечка, то я б його собі взяв в колекцію. І тоді б з часом навіть придбав би до нього батарею і би мав таку в колекції повноцінний телефон.
Можливо, комусь він знадобиться. Зараз ми пробуємо цей. Оп, оп. Щось замигало. Ви бачили? Або розхитане дуже сильно гніздо. Але, скоріше всього. Певно, гніздо розхитане. Такий красивий телефон. Будемо вважати, що умовно робочий. Наступним нам апарату знову на міні-USB зарядку BlackBerry моделька 9930. Це є CDMA моделька, бо тут тільки під карту пам'яті, сім-карти немає. Хоча є такі самі BlackBerry, не пам'ятаю точної модифікації. Це модель, як я ще раз кажу, 8830. Є ще яка, здається, мені 8800, що має місце під сім-карту. Так, дивимося. Певно, цей не робочий. А ні, світився. А це, здається, мені на цього телефону вискакувала батарея. Ну, залишимо отаку, можливо, пощастить нам побачити. Так, ці телефони я собі, я також, щоб довго не затримати відео, скидав кришку, бо тут так закручено було на совість. 4 болта. Цей, до речі, хто дивиться мої відео, це вперше Суніми. У мене от два були таких Суніми XP 5500. О, бачите, о, що я казав. За що я і казав, от батареї з'являються. Тепер воно тільки на цих батареях, на цих телефонах. Робочий. А це, до речі, на цих сунімах, що вони мені попалися з кришками. Це дивна, дивна, дивна дивина. Вибачаюся за таку тавтологію. Це, до речі, телефон з... Бачите, що закрутився? Що він? Зараз спробуємо трошки його згвинтити. У мене сім-карта є під рукою. Така красива сімочка знизу пишеться червоними буквами. Червоне число. Щось ти не хоче злазити. Була відкрита. Еч. Ну ж бо. Не хоче відкриватися нам. Але ми його відкриємо. Безперечно. Зараз хвильку. Сімочка Роджерса помогла нам. Відкриваємо. Тут ще сімочка, міні-сімка. До речі, це взагалі цікаво, що міні-сім-карти в телефоні. Ну, слот випускав він під міні-сімку. Карти пам'яті немає від оператора AT&T. Ще до нашої колекції. Зараз будемо пробувати, чи він вмикається. Зараз беру свій лабораторник, міні-лабораторничок. Зараз спробуємо, чи телефон включається, бо я чесно не тестував його.
Тестував трошки інші моделі. І зараз спробуємо просто на увімкнення. <clears throat> Чи він запуститься, чи не запуститься. Тут, чесно кажучи, не знаю, яка тут розпіновочка. Йдемо на свій страх і ризик це робити діло. У мене такі крокодильчики ті підмучені. Один зачіпаєш, другий відчіпається. Трішки починає аж досадно нервувати. Не вгадав, очевидно. Значить, навпаки. Тут варіантів може бути декілька вімкнення. О! Жу! І Сунім засвітився. Респект, Артем, тобі. Реально, від Артема телефони дуже хороші. Я дуже задоволений. У нього завжди телефони класні. Щас тобі вітання, Артем. Це взагалі респект чоловікові. <clears throat> Засвітився Сунім. Не знаю, чи далі буде грузитися. Можливо, йому треба потужнішої батареї. Може, там якийсь є, як то правильно сказати, ну, гуру по ремонтах більше, які більше займаються телефоном, може підскажуть, може там якийсь стоїть датчик чи що відповідає за батарею, режим батареї, і воно просто не хоче його вмикати. Але факт того, що от напис засвічиться Сунім. Не знаю, чи він далі буде загружатися, чи ні. Зараз. Можливо, він так просто має виснути до цього, але не будемо його мучити. Крайній червоний будемо знати. Так, закриваємо. Я перше подумав, що це така модель Суніма з такими оранжевими вставками, але потім подивився, що це скотчем. Ноу-хау хтось собі зробив. Дивимося, як то кажуть, сірі будні, сірий телефон. Та й вирішив трошки його дизайнерське рішення втілити. Зараз тут таке саме трабли невеличкі з болтами. Опа, зараз тако ми пальці трошки просунемо, певно, отакої відкрутимо його. Зараз. І ото його слухняний болтик, шполтик. Ну ж, бо ти що ж ти не хочеш відкрутитися? Що до тебе Роджерса відправляти? Не захотів, боявся. Так само до колекції у нас йде AT&T карточка. Вже в колекції вже стало більше. Так. Що я не помиляюсь, ніби тако було. Міг і забути вже.
То скажете, якщо неправильно, та ж ти тільки що такого самого тестував. Чи що, не міг втикнути карточку туди, втикнути туди щупики запам'ятати. Міг. Але деколи на голові стільки всього, що секунду вже забуваю, що я робив. О, правильно. До речі, мені Артем ще бонусом отакого блютуза. Він, до речі, працює. От, я його вчора заряджав. Не знаю, чи тримає батарею взагалі. Треба. О, бачите, працює. А потім, якщо виключити, він блимає на виключення червоним. Має червоним. О, бачите? Класна така штука. До речі, робоча. Респект Артему, дякую тобі за бонус. Ну, отакого він засвічується. Я не знаю, чи так має бути, чи це він просто. О, бачите? О, і пішла загрузка. Можливо, там треба було трошки довше почекати. Не знаю. Такий красивий досить телефончик. <clears throat> У мене в колекції, до речі, отакий о телефон, правда, без батареї, без кришечки, але все одно класно. Інтересно, чи сюди, певно, сюди не підходять батареї. Ну, кришечки від того. Розмічтався. Розмріявся. Не, можливо, він так має завантажуватися довго. О! Можливо, він так має і завантажуватися. Got it. Angry. Якщо захочете, я на нього запилюю відосика. Тут української мови немає, тут, здається, англійська йде і ще й Wi-Fi, під інтернет, то взагалі то вам не хухри-мухри. Language. Тут, здається, іспанська і англійська стоїть мова. Ну, а що я казав? І чи в текст зведення є. Коротше, такий досить непоганий апаратик. Виключаємо. Ок. Ага, тут по центру. Ага, тут навіть так треба. Раз, два. Я на нього відео вам зроблю. Відеоогляд. Ну, ще раз попробуємо цього. Може, треба було трошечки зачекати. І тоді він би запустився ще краще. А так, щось я трішки завтикав. До речі, з тим вставкою досить прикольно. Якби це так виробник собі робив, ну, досить непогано зроблено. Тут вставочка, тут, тут. Чесно, на фотографії думав, що це реально такі прорезинові жовті вставки, як в Кетерпіллера. Хто в темі, напишіть, до речі, під коментарем. Чи він так запуститься, чи ні.
Зараз ми глянемо. Ще у нас лишилося скільки глянути телефончики? Два Соніми. Тут моя улюблена Motorola фірма. HTC нова. До речі, от класний телефон Shock називається, і Samsung ще. Телефони зразу після відео будуть виставлені на продаж. Я думаю, що вони довго навіть не залежаться, бо ці телефони дуже швидко розбирають. О, дивіться, а що я казав. Тут, правда, без звуку в чомусь включається, певно, там виключений звук. Телефон є робочим. Можливо, батарейки не вистачає потужності. Ну, але, в принципі, телефон є робочий. Їдемо далі. Це у нас. О, ще один підгончик. Карточка AT&T. У нас була мікросімка. А тепер повноцінна сімочка. Класно. В колекції. Цього разу колекція моя сім-карт поповнилася. Ого, скільки. Я під кінець відео покажу, скільки у нас сім-карти поповнилося. Ще навіть двома картами пам'яті, це взагалі класно. Ніби і небагато, невеликий об'єм, там 2 ГБ і 4 ГБ. 4 це досить ще класно. Але і то добре, наприклад, десь треба якусь програму. Тут цей, певно, неправильно піни поставив я. Певно, піни треба навпаки. Бо це ж ніби вважається китайський телефон для американського ринку. Ніби так. Ну, написано, в принципі, Made in China. Так, ну можливо, треба ось так. Раз. Бо, можливо, хтось собі як донора візьме, можливо, на відновлення. О, навпаки, середину червоний дріт. Супер. Всі телефони запускаються, всі телефони робочі. Я взагалі супер задоволений. О, абсолютно все робоче, дивіться. Вставляю батарейку, кришечку і вперед. Ще один, як то кажуть, до нашої категорії робочих апаратів. Наступний Sunim так з тої самої модифікації XP 1520 AR5. Коли ці Суніми навіть в такому стані вони дуже швидко розпродаються. Особливо ці жовті. Чому? Не знаю, чому ці жовті, але вони швидше розпродаються, ніж ці чорні. Я був купив в одному з лотів Артемова. Їх було в мене 5, один собі колекцію, що 4, то зразу. О, тут ще голосніше. Напевно, звук трошки менше, більш виставлений. Та я знаю, що ти батарейку жувати хочеш. Тут така заставочка стоїть. Отаке. Так, виключаємо.
Так, не будемо мучити друга нашого. Так, ну, всі телефони робочі. Я дуже задоволений телефоном від Артема, він завжди ніколи не... Він так і пише, в принципі, телефони в такому стані, що не розібрані, ну, мається на увазі поламані, биті екрани під аккаунтами. Тобто він не там не прихвалює, не каже, а телефон робочий, а я, наприклад, взяв телефон, а він взяв і не працює, не включається. Такого ще ніколи не було. Я теж взяв свою батарейку, схожу. Певно, вона не зарядилася до кінця, чуть-чуть тако підтискати пальцем приходиться. От. Але принаймні знаю, що батарея по пінах підходить. Зараз ми таку зробимо. Ось. Телефон досить класний. Це модель Motorola Droid. І здається, X. Чекайте, зараз тако. Щось я не то роблю, можливо. Droid, здається, XT610. Ну, ще лишається три телефони на відеоогляді. Ну, мається на огляд зараз. Як буде наступне відео, то я зроблю цей огляд цього телефону. Якщо запущу цей телефон, то і цього буде відеоогляд. Бо такого я впевнений, що ні телефон ніхто не має. Це з Німеччини, до речі, телефон. Так, дивимося, чи він вмикається. Мав би вже. О, бачите. Клавішні телефони мали би навіть із нуля батарейка стартунути. В цьому телефоні йде паралельно цей сенсорний екран і клавіатура. Так, я його спробую запустити і повернемося. Ось пішла зарядочка батареї. Батарейка, видно, що підмучена. Не знаю, чи він захоче запуститися на ній. На лабораторнику вона, бачите, не хоче запускатися, то мається на увазі, на зарядку не хоче запускатися, а можливо на лабораторнику вона би і запустилася. Я пробував, на лабораторнику вона запускається до Moto Droid і вибиває. Можливо, йому не вистачає заряду. Зараз, бачите, M. Можливо, він так запускається повільно. От старенький телефончик. Вже, можна сказати, динозавр серед телефонів. Але як-не-як він зараз навіть сучасно виглядає. Досить класно. Тобто, якби його повністю в зборі, ще він був з місцем під сім-карту, то, чесно кажучи, навіть в компанії витягнути отакого апарата не буде зазорним. Бачите, батарея, очевидно, не має тої потужності, щоб її стартунути. Якщо до кінця відео він запуститься, то я повернуся. Я його зафіксував скотчем, щоб він собі заряджався отаку трішки. Ось він сюди стрибає трохи.
Будемо далі йти. Беремо, дивіться, яка HTC-шка. Повністю новий телефон. Тут плівочка, тут плівочка. І шкода, що він батарейки немає. Це дуже і дуже шкода. Дивіться, і навіть всередині плівка. Новий телефон. Цей телефон під в CDMA він є, ну, мається на увазі імеючний телефон. Це називається HTC ADR 6275. Зараз ми спробуємо його якось вгадати по пінах. Я чесно кажу, не знаю, де тут розташування пінів. Йдемо методом научного втику, буде скрити, наче не будемо тут під'єднувати. Зараз будемо бачити. Воно вмикається тут чудо. Чи може таке бути, що просто телефон теж якийсь контролер не задав, контролер живлення, можливо, в ньому є, і він, можливо, може не захоче запуститися. Що не виключено. У мене батарейка HTC-шевська є, але вона не підходить сюди. Це на бокові контакти, у мене на прямі контакти. Щось ніяких признаків життя не видає. Тут можуть бути нюанси всякі, дійсно. Від не тих тої батареї до може бути і мертвої плати. Хоча я сумніваюся тут при такому новому телефоні. Хоча все можливо. Але цей телефон повністю новий, нульц. Пробуємо хіба що ще готовий варіант. Отакого. І на крайній контакт. Не хоче ще. Не хоче ще запускатися. Нічого, я посижу, якщо зможу запустити, запулю відосик на нього. Далі у нас отакий ось ще телефон є. Шок, як я казав, моделька. У мене такий, до речі, телефон з розбитим повністю екраном, ну, як тріщина по екрані, називається Freedom Turbo SFT 5260. У мене він не хотів запуститися, чесно. Можливо, зараз на відео він запуститься, але він в мене не захотів запускатися. Можливо, він і мертвий. Стан його ідеальний. Ні тріщинки, нічого немає на ньому. Але коли підібрати таку батарею, це нереально.
Так, поза межами відео спробую запустити. Дуже важко під'єднується, ну телефон чомусь не хоче запускатися, можливо, дійсно треба якась батарейка рідна чи щось наближене до того. Цей Samsung, я знайшов свою схожу батарейку. Він подає деякі признаки життя. От я зараз під'єднаюся, ви побачите, Verizon засвічується. А далі чомусь запуск не йде. Можливо, батарея не його, можливо, батарея підкорочена, от і все. І от запускати, хочу запустити його, і далі ніякий не хоче він запуск робити. Я от тако скидаю. Ось де плюсик, мінус, плюс внутрішній, зовнішній. Ось раз. Вже у відео 25:34 триває. Ми завершуємо. Чомусь він навіть зараз не хоче запуститися. Що за біда? О, бачите. Що у нас скаже цей друг старинний? О, теліпається до батареї. Verizon. Зараз може вибити. Батарейку. О, дивіться, він запустився навіть. Супер. І вбиває. Ну, все-таки батарейку рідну треба. Так. То тут взагалі вибиває батарея. Зараз пробуємо його. Ось так. Може, трошки зарядився. Якщо він запуститься, то ми будемо в наступному відео його тестувати. Як я казав на минулому, ну, раніше покажу, скільки карточок з цього лоту. Дивіться, скільки у нас бонусів ніштячків. Хтось скаже, ще одні ніштяки. Чому вони ще одні? От, тепер номер телефону їх 73 76 32 76 99. Можливо, це так красиво. Добре. Ось ще один телус. І ось дві карти пам'яті і ось. Як на мене, це хороший підгончик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, слідкуйте за наступними відео. Наступне відео на цей телефон буде полюбе. А далі будемо бачити, чи в ті телефон запуститься цей, чи цей, тоді будемо, чи оцей, тоді будемо вже тестуватися. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!